Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Хочу скласти прогноз, чи будуть великі удари, атаки по Україні в січні дві тисячі двадцять шостого року, наскільки великі загрози атак, ударів та вогневих небезпек, повітряних загроз для України. Я мав скласти вчора і позавчора два важливі прогнози та провести прямі ефіри. Вибачте, що я їх не склав, тому що я погано себе почував, я кажу так, як є. Плюс до того ж всього були великі релігійні свята за новим стилем Водохреща, за старим стилем Різдво. Але і я хочу сказати, що не дивлячись ні на що, я все-таки поважаю релігійні погляди всіх людей, які мене дивляться, тому в ці дні я не став записувати відео. Так, добре, але тепер я далі готовий працювати, далі готовий робити розклади. Ну, тем, тема сьогоднішнього відео така. Наскільки взагалі в січні дві тисячі двадцять шостого можуть бути великі удари та атаки? Тому що, як я вже складав в понеділок прогноз, я вже казав, що от на релігійні свята будуть великі атаки. Так воно, в принципі, і відбулося. Були дуже тяжкі удари по Дніпру, були тяжкі удари по Запоріжжю, по Харкову, по Одесі, Одеській області. Тому зараз дуже важливо подивитися взагалі, яким буде січень дві тисячі двадцять шостого року для України в плані атак. Три карти на циганській колоді витягну, три карти Таро витягну. Хтось вірить в це, хтось не вірить, це право, це право кожного. Но тим не менш, люди в коментарях, хто мене дивиться, можете підтвердити чи спростувати. Більшість моїх прогнозів все одно збуваються. Тому моя діяльність має місце бути зараз, як екстрасенса, принаймні поки не закінчиться війна. Ну, дивіться, зразу перша карта, яка падає, це карта ворога. Зразу можна сказати, що січень буде тяжкий, ворожі удари, ворожі атаки. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Україні буде якась допомога приходити, але тим не менш цієї допомоги може виявитись недостатньо. Активізація ворогів. Карта печалі. Ну от те, що я казав про недостатність допомоги, просто я випередив цю карту трохи. Карта печалі, карта розчарування. Я би сказав, січень буде тяжким в плані атак. На Таро. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта розорення, об'єкти інфраструктури. П'ятірка пентаклів – це бідність, це злидні, це недостаток грошей, це якісь тяжкі атаки на об'єкти інфраструктури, можливі якісь серйозні блекаути. Далі, лицар мечів. Лицар мечів – це карта воїна, це карта такої агресивної військової сили. І семірка мечів. Втрати, агресія, удари та атаки. Тут лицар мечів, тут семірка мечів, тут бідність. Карти погані. І тут карти погані. Тому я би сказав, що січень дві тисячі двадцять шостого буде такий досить жорсткий у плані ударів, у плані атак треба бути обережними. Ситуація не є хорошою. Ситуація досить напружена та небезпечна.
Так, я повертаюся назад до роботи. Я почав потихеньку захворівати, але нічого, попив чаю з імбирем, ніби попустило. Ввечері постараюсь провести ефір по областях на місяць. На весь місяць, на січень. Тому що зараз я склав прогноз, чи будуть якісь активні атаки, а ввечері прогноз треба скласти, ну, конкретно по областях більше, по регіонах окремих. В будь-якому випадку я надіюся, що це все гадство та безумство якомога швидше закінчиться, тому що м- дедалі більше тяжких та небезпечних новин. Звичайно, що є і позитивні новини, є і хороші новини, які йдуть во благо України, але війна – це не щось там ефемерне. На війні гинуть люди, і просинатися, прокидатися кожного дня з цим усвідомленням – це насправді дуже тяжко. І психологічно, і морально дуже тяжко. А оскільки я людина, знаєте, така досить жаліслива і емпатична, мені от всіх шкода, то я відчуваю більш поглиблений спектр емоцій стосовно цього всього, що відбувається в країні. Я би дуже хотів, щоб якомога швидше настав мир. Настав мир і все свавілля припинилося. Нехай все у вас буде добре, бажаю всім гарного та позитивного січня. Ставте ваші лайки цьому відео. Якщо ви маєте якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в прямих ефірах.